Лавка з листками розбірна. В комплекті дві боковинки ковані, ліва, права, розпорочки з болтами саморізами, дві штуки, бруски півтора метрові, брусок сорок на сімдесят, дев'ять штук, п'ять на сідушку, чотири на спинку і відповідно сімнадцять саморізів по дереву. Етап перший. Розпорки пропихаємо в отвори і затягуємо гаєчками. І у нас виходить півтора метровий каркасик. За допомогою шуруповерта в заздалегідь підготовлені отвори починаємо закручувати бруски. Отак це виглядає.
Ми крутили одним акумулятором, поставили на.
І по факту ми отримуємо отаку готову лавочку, на якій дуже зручно сидіти.